Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства. І я вітаю вас від цього серця з сьогоднішнім святом, сьогодні Вербна неділя. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, злагоди, добра. Коротко нагадаю, що це свято присвячено входу Господньому в Єрусалим. Коли він в'їжджав на віслюку, його люди зустрічали і кидали під ноги в знак пошани пальмові гілки. Ну, у нас пальми не росли, тому пальмові гілки замінилися на гілочки верби, на вербові котики. Або на такі от пухнасті, або на зелені, можна освячувати і ті, і ті. Оскільки свято Вербної неділі входить до дванадцяти найбільших свят, то, відповідно, накладалася заборона на будь-яку важку фізичну працю. Цей день було прийнято проводити в молитві, не лаятися, не обговорювати нікого. І дуже добре було в цей день покаятися перед таким найсумнішим тижнем, який ми називаємо страсним, ну і перед самим Великоднем. А ще у цей день традицію не можна було відмовляти у допомозі, якщо хтось її потребував, тому що у ці такі великі святкові дні будь-яке добро більше цінується. От так коротко про цей день я вам розповіла. І сьогодні також хочу попрацювати з вами практично, і ми продовжимо працювати над великоднім декором. І сьогодні ми створимо такий пасхальний великодній віночок незвичної форми. Отже, давайте працювати. Сьогодні нам знадобляться будь-які гілочки, у мене це березові. Ну, будь-який декор, це я взяла так яйця, квіти, термоклей сьогодні знадобиться, відповідно, стрічки, верба, ну, будь-які прикраси, які ви хочете бачити на своєму цьому великодньому віночку. А, так, і ще мотузочку якусь візьміть, будь ласка, або нитку таку міцну, для того, щоб нашу гілочку можна було зв'язати. Перед тим, як почати працювати з гілками, вони у нас уже сухі, тому їх треба замочити гарячою водою і дати їм просохнути. Працювати ми починаємо вже з просохшими гілками, вони після гарячої водички стають більш еластичними. Будемо формувати не звичайний віночок, так, а у вигляді яйця. Ми можемо трошки зараз так от розподілити, не з усієї, да, щоб воно у нас не дуже маленьке це яйце вийшло. Не з усієї частини, а от таким чином зараз покладемо, так, з двох частиночок будемо його формувати. Так, візьмемо це на центр. Я вирішила, що я буду змотувати все ж таки свій віночок за допомогою нашого вже улюбленого, так, джута, джутового шнура.
Так. Те, що ламається, це можуть бути такі гілочки, так товстенькі, вони будуть відламуватися. Нічого страшного, зараз ми все прифіксуємо, зайве приберемо, додамо. Це не проблема абсолютно. І далі будемо проплітати. Спочатку нам треба сформувати форму яйця, як я сказала. От таким чином. Тепер потихеньку промотуємо, щоб все це сховати. Так, от у нас такі вушка вийшли у нашого яйця. Можна обрізати їх повністю, щоб було яйце, а можна сформувати такі от кролячі вушка. Для цього беремо просто чорну ниточку і обмотуємо, формуючи вухо. І формуємо вухо. Так, ну і таким чином робимо друге. Так, і я тут подумала і вирішила, що я все ж таки, мабуть, зніму а, цей шпагат, а, стрічку. Він зараз зафіксував добре, але я зараз поверх намотаю звичайною ниткою і а, шпагат просто зріжу, тому що, ну, грубо він виглядає, мені не дуже подобається. Якщо вам так подобається, можете залишити. Мені це не дуже заходить, тому я вирішила все ж таки підкріпити цією ж ниткою. Просто пройду декілька разів, тому що ясно, що в одну ниточку це буде дуже тонко. Пробуємо відрізати шпагат, що у нас вийде, щоб він зараз у мене повністю не розпався весь. Обережненько, тільки не зачепіть нитку чорну, бо повністю весь наш віночок розвалиться. Як виглядає, ну, охайніше ж ця частина, ніж ця, правильно? То я вирішила все ж таки продовжити знімати цю шпагатну нитку і залишати тільки чорну.
Верхню можна не знімати, ми все одно будемо перекривати це місце бантом. Дивіться. Можна пройти ще раз по а, всій довжині ниткою, але у мене міцно тримається, я навіть проходити зараз не буду, залишу так, як є. Так, ну і починаємо прикрашати зайчика. Я вирішила почати з верби. Отак три гілочки зв'язала бантиком, оскільки сьогодні вербна неділя. Так, це наша така прикраса вербова. Далі, маленькі яйця, вирішила, що ці стрічки зайві зараз буду зрізати. Ну, можна хоча б петельки, вони теж не потрібні. А це залишу. Великі яйця все ж таки для такого невеликого віночка, вони не дуже гарно виглядають, так вже, ну, наляпано якось виходить. То вирішила, що я візьму оці такі маленькі. І зараз будемо їх отак от приклеювати. Так, дивіться, хотіла робити е, таку ж прикрасу на е, другій частині, але вирішила, що це буде вже занадто багато, тому залишаю так, зав'яжу тільки лише бант зверху. Зав'язуємо. Я все ж таки вирішила ще зробити яйця зверху. Просто його зараз приклею з зворотнього боку. Так, і ось мій зайчик уже зайняв своє місце. От такий у нас вийшов декор. А, дивіться, можна покрити виріб, ну, а саме, да, наші гілочки лаком акриловим, або просто навіть побризкати лаком для волосся. Він уже буде виглядати таким зволоженим і яскравішим.
Так, от такий заяць у мене. Я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Присилайте їх у Viber або Telegram. На сьогодні все. Я прощаюся з вами. До наступного заняття.